Візитівкою Кегичівщини є унікальне Солоне озеро, що знаходиться неподалік села Антонівка та утворилося внаслідок техногенної катастрофи на місці газової вишки кілька десятків років тому. До цього часу експерти не можуть сказати напевне, чому бурова установка разом з усіма комунікаціями раптом пішла під землю. З отвору, який з'явився на її місці, здійнявся стовп вогню. Довго приборкували цю пожежу. Потім з глибин землі піднялася вода, яка заповнила впадину. Так утворилося Солоне озеро діаметром приблизно сто метрів з високими стрімкими берегами. Його глибина не визначена, вода в ньому прозора, зелено-блакитного кольору, солона, взимку не замерзає. Більше того, сонячні промені відбиваються у воді, і люди навіть можуть отримати засмагу на рівні з морською. На березі озера, крім рослинності, на схилах можна побачити помешкання ластівок-береговушок. Варто відмітити, Солоне озеро зараз дуже популярне як у місцевих жителів, так і у приїжджих туристів, не дивлячись на те, що вода у ньому з часом стає менш солоною. Побувавши на озері, можна стверджувати, що на Кегичівщині є мальовничі та цікаві місця, які містять у собі цінну інформаційну спадщину.